Підпалив автомобіль на паркувальному майданчику, а згодом утік. Прикарпатські правоохоронці затримали чоловіка, який посеред ночі облив позашляховик легкозаймистою сумішшю. Полум'я побачили сусіди. Вони викликали пожежників та поліцейських. Зловмисника затримали. А от що стало причиною такого вчинку, наш Денис Лужний розповість.
Злочин з підпалом автівки трапився в обласному центрі Прикарпаття. Діяв зловмисник вночі.
Першими займання побачили жителі тамтешньої багатоповерхівки. Мешканці викликали поліцію та рятувальників. Вогнеборці загасили пожежу. На щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські ретельно оглянули місце події та навколишню територію. Слідчі вилучили речові докази, змиви, обгорілі частини автомобіля, запальничку тощо.
39-річного франківця правоохоронці затримали за лічені години.
За підтримки спецпризначенців КОРД його затримали за місцем тимчасового проживання. Правоохоронці провели там обшук, де вилучили мобільний телефон, банківські карти, одяг та інші речові докази.
Мотив вчинення злочину та ймовірних спільників слідство наразі встановлює.
Вирішується питання щодо оголошення зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу. Досудове розслідування триває. Процесуальне керівництво у справі здійснює окружна прокуратура міста Івано-Франківська.
За скоєне затриманому може загрожувати покарання у вигляді 10 років позбавлення волі.